Всім доброго вечора. Трошки вдень займалася випічкою, там готувала е, на завтра нашим котикам трохи випічки. Е, і зараз хочу показати вам підковдри, що, ну, залишки посилки, що залишилися, хочу показати вам. І вже буду далі тоді щось своє робити. Можливо. Можливо, сяду в крісло і буду в'язати носки, відпочивати. Тобто. Ну, <clears throat> друзі, ще в мене залишилася із показу ось така чайна скатертина. Вона пречудова. Вона пречудова. Тут така ручна вишивка, дивіться, хрестиком. Тобто, я так зрозуміла, що заготовочка була. Заготовочка, таке відчуття, ніби це льон. А вишили ось, самі вишили хрестиком тут з вивороту оце, а це з лиця. Дивіться, дуже акуратна вишивочка така. Дуже акуратна, гарна. По всіх, по вуглах, по куточках отакі більші букетики і от такі скромніші по, по чотирьох сторонах. Розміри її вісімдесят на вісімдесят і ціна буде сто п'ятдесят гривень. Так, та буду відкладати десь, щоб не заважало. Друзі, і хочу показати вам ось, що попалося мені в посилочці. У попередній посилочці я вам показувала оцю наволочку. Маленька, дитяча. Мені підписники пояснили, що це наволочка у дитячу коляску. Ось, бачите? І <laughs> в цій посилочці мені попалася простиночка, отака, простирадло в дитячу коляску чи кроватку. Ось так, така сама вишивочка, бачите? В дуже гарному стані. Ну, я вже його скомплектувала. Можливо, комусь треба, можливо, хтось щось придумає пошить. Е, не знаю. А розміри я простинки не сказала. Зараз зміряю отак її вчетверо. Розміри метр двадцять на вісімдесят.
От такі розміри цієї простиночки. Ну, а наволочку я озвучувала у попередньому е, відео. Хто бажає придбати, така річ вісімдесят гривень буде коштувати. Натуральне таке полотно. Так, і ось, що я б хотіла вам показати. Поклали мені в посилочку дуже гарну круглу таку помаранчеву скатертину. Дуже вона мені сподобалася і раділа я, що таку поклали. Але зараз вам скажу, яка вона в діаметрі. В діаметрі вона метр сімдесят. Але коли стала ретельно роздивлятися, то я тут знайшла отакий недолік. Що це, я не знаю. Можливо, це парафін капнув із свічки, я не знаю. Оце такий недолік отут е, майже на середині. Друзі, кому треба, хтось, можливо, вишиє тут. Ну, в нас же майстрині є золоті ручки. Можливо, щось придумаєте тут, можливо, нашиєте якусь вишивочку. вісімдесят гривень буде коштувати оця скатертина. Всього-навсього. Просто не хочу, щоб воно мені залежувалося. Та ще якби в мене був круглий стіл, а в мене його немає. Ось так. Кому треба, за вісімдесят гривень, геть майже даром. Так. Ну і приступимо до підковдр, підодіяльників, як назвати. Ось е, полуторний підодіяльник. Він з, з однієї сторони гладенький і зверху, там, де, ні, знизу. Знизу він гладенький, а у, і, біля голови, чуть не сказала, на чужій мові, а біля голови він ось так построчений, бачите? Такі строчечки. Розміри його метр тридцять на два, і ціна такого, такої підковдри буде триста гривень. Так, ну, скатерка пересувається. Далі у нас двохспальні підковдри йдуть. Ось така, має отаку аплікацію з вишивкою. Хочеться розвернути її.
Отака аплікація з вишивкою по всій верхній частині підодіяльника. Ну, тут гарно випрасувати треба. Я не прасувала і не прала. От, і розміри такого, такої підковдри два на два. Гарний стан, дуже гарний стан. І гарна вишивка, дивіться, ось так з цієї сторони. Я не пам'ятаю, чи було в мене щось таке із, е, із цієї постілі, тому що багато що повторюється. Так, і ціна такої великої пів, півко, підковдри триста п'ятдесят гривень. Так, далі ось така підковдра. Тут е, якість тканини, мені здається, що тут є і у склад входить поліестер. Дивіться, вона, е, нижня частина така тоншенька, а верхня, ні, вони що нижня, що верхня е, одинакові. От. І по трьох, з трьох боків, а можливо з чотирьох, ніби з трьох, я так розглядала і міряла, ось така мережка нашита. Дуже гарний білосніжний підодіяльник і розміри його два двадцять на два двадцять. Бачите, яка краса. Тонесенька тканина, так якби можна, ну, відчуття таке, ніби це ем, батист, але все-таки мені здається, що тут є, у склад входить і поліестер. Ось така краса, також триста п'ятдесят гривень буде коштувати. І ось хочу показати ось таку підковдру. У мене в попередніх показах, ниточка, не буду смикати, у мене в попередніх показах була така наволочка. І наволочку забрали, і вона лежить у мене ще. Тож, якщо господиня бажає придбати до тієї наволочки під ковдру, ну це е, все за бажанням. Отакими метеликами під ковдра, то, будь ласка, розміри її два двадцять на два двадцять. Ось із цієї сторони. Також є отака е, строчечка, ось. Построчено, такі складочки є тут. І ціна також триста п'ятдесят гривень. Так.
І остання підковдра е, дуже гарна. Вона, тканина тут натуральна. Прямо відчувається, що тканина тут натуральна. Е, ось така по ній вишивка. Отак по кругу, по всій підковдрі зверху. Ось така вишивка. Зараз приближу. Бачите, такі листочки, ніби виноградний, виноградна гілочка чи плющ. Ось такі листочки. Це вишивка, вишивка машинна. От розміри цієї підковдри. Ой, повиписувала, бо всього метр дев'яносто на два. Отакі розміри. І десь я тут бачила, відлетів гудзичок. Десь тут відлетів гудзичок один. Ну, гудзички тут біленькі, звичайні, це не проблема знайти. Ось такі підковдри. Така підковдра буде коштувати чотириста гривень. Так, ну, друзі, ніби все показала. Ви оприділяйтеся, визначайтеся із посилочками. Можливо, комусь ще ще треба. Можливо, завтра трошки одвезу, буду везти е, у волонтерський центр там те, що я прикупила, і, можливо, трохи посилок завезу, відправлю, тому що в мене посилки є по два місяці, я навіть не знаю, що з ними робити. Не відгукуються підписники, замовники. І так просто лежить, і в мене тут вкладені гроші, ну, розумієте, два місяці, а то й більше. Гроші туди вкладені, я не можу. Мені треба допомагати, розумієте? Мені треба допомагати нашим хлопчикам, а в мене лежить товар мертвим грузом, як кажуть. Так, ну добре. І ще хочу сказати, нові підписники буває часто у коментарях запитують, як з вами зв'язатися. Друзі, будь ласка. І це, звичайно, моя помилка, що я не наголошую в кожному, під кожним відео, вірніше, в кінці кожного відео, під описом, вірніше, в описі під кожним відео є мій номер вайбера. Ну, можливо, не під кожним, ну, можна знайти. Ну, це те, що я хотіла, це такі організаційні питання. Всім бажаю гарного вечора, тихого, мирного. І думаю, що ще сьогодні щось виставлю із залишків, що залишилося, що не розібрали. Ще відео запишу трошки пізніше. На все добре і до зустрічі!